Вона каже: я справді нічого не пам'ятаю, окрім весни. Можливо, наші риби були тоді мертві, хліби прісні. Можливо, над нами тріскали шви і розходився неба крій. Але ми були молоді, живі і повні надій. Вона каже: я дійсно нічого не боюся, окрім часу. Я так довго збирала весь той вантаж, що тепер несу. Усі ці стоси листів, переліки зброї, списки імен, що втрачати стало просто звичкою на щодень. Ти питаєш, чи я пам'ятаю смерть, а я пам'ятаю тепло. Все, що з нами було, вже все одно із нами було. Ми пройшли над вогненним проваллям і вийшли у вічну ніч. Але я навіть там керуюсь на сяйво рідних облич. Слухай, каже вона, пам'ять не має цілей чи зобов'язань. Ти питаєш мене про війну? Прошу, перестань. Я не пригадаю вже навіть імені свого до пуття. Я взагалі не знаю в житті нічого, окрім життя.